Хлопче, ти мене справді налякав. Добре, що тобі вдалося. Відверто кажучи, я думав, що ти вже мрець. Майже прийшли. Ще один двір залишився.
Блять, ну таке. Ну добре, що ми його хоча б знайшли, якщо він може нас прикрити. Наскільки це можливо.
Оно та тварюка!
Так, фільтр на базу. Котра саме?
Давай уперед рушати. От лайно! Ти це чуєш? Давай потроху відходити.
Куди відходити?
Он ці виродки! Бери правого!
Так, блять, право я... Піздабол! То реально піздабол. Він сказав, бери правого, я взяв. А на мене лівий пішов.
От лайно! Ти це чуєш?
Він не справився зі своїми обов'язками.
Давай потроху відходити. Он ці виродки! Бери правого!
Бач? Оце я все зробив.
Головне, не їсти жовтий сніг, пам'ятаєш?
Блять.
Ха-ха-ха!
<laughs>
Пам'ятаєш?
Пам'ятаю. Жовтий сніг, блять, не їсти. Чекай, а що? Чого я вибрати зброю не можу? Та, блять. Де вибор зброї? Вот. Все. Блять, не вибралось. Та в смислі? А чого я не можу вибрати зброю? Курва. Блять. Піздець. А чого я зброю не міг вибрати?
От лайно! Ти це чуєш? Давай потроху відходити. Он ці виродки!
Давай накачуємо.
Бери правого!
Справляйся сам з ними. Я тобі тут не допоможу нічим.
Головне, не їсти жовтий сніг, пам'ятаєш?
Ну, це я зрозумів.
Пам'ятаєш?
Да. Так, літаючих тварей головне не пускати до себе. Та я попаду сьогодні, ні? Так, перезарядочка. Сюда. Так, головне до стіночки сховатися. І здохнути нахуй! Спасибо!
От лайно, ти це чуєш?
Так. Перша зброя.
Давай потроху відходити.
Як її, курва, вибрати? Я хочу іншу зброю. Ну, якось заочно, блядь.
Он ці виростки! Бери правого!
Якщо попаду по ньому.
Головне, не їсти жовтий сніг, пам'ятаєш? Пам'ятаєш?
Тормоз, блядь. Рухайся предсказуєміше.
От лайно, ти це чуєш? Давай потроху відходити. Он ці виростки!
Чекай, куди відходити?
Бери правого!
А, так можна відходити. Йоп твою мать. Прощай, аміго.
Їсти жовтий.
Не можна відходити. Я понял. <laughs> Сука.
От лайно, ти це чуєш? Давай потроху відходити.
Не можна відходити.
Он ці виростки! Бери правого!
Бери, бери.
Головне, не їсти жовтий сніг, пам'ятаєш?
Не розслабляйся.
Пам'ятаєш?
Позаду тварі. Здохни, тварь. Давай. Давління ще трохи. Блять.
Здохни, тварь. Пізда зброя. Немає зброї більше. А чо ти охуєла нахуй? Блять, залюбки. Блять. Я вижив? Я вижив? Аптека на базу, аптека на базу! Бляха-муха, який пиздець.
Ми поверталися в метро. Я відчув, що мені в ньому затишніше, спокійніше, ніж у місті, де я колись народився. Ха. Де ж моя справжня домівка? Та хоч би й на Сухаревській. До того ж у Бурбона там були друзі.
Слухай уважно. Станція під контролем братви, але неправильної. Якщо ми не знайдемо моїх пацанів, краще, що ми можемо, це швидше звідси вшитися. Пригадуй ці грати. Треба лише... Чорт! Я не пропхаюся! Гаразд. Ти тут зачекай. Перший пішов. Усе гаразд.
Стояти! Хто такий? Ану, посвітіть мені тут. Ти диви, хто до нас завітав! Та це ж наш перемитник Бурбон.
Та ти розмовляти навчився, молодець. Давай, мені до боса треба, у мене до нього справа.
До хазяїна, ну звісно. Не! До хазяїна, так до хазяїна. Не! Куди ж тобі, як не до хазяїна? На!
Ну все буде, бо ще доведеться його тягнути.
Пішли, закінчимо згодом.
Ходу, ходу!
Давай, мій скарбе!
Глянь, він там нічого не забув. Щось не видно його лахів.
Ага.
Давай, давай же, ну, пішла, ну!
Та немає тут ні чорта, тільки пацюки.
Добре, тоді рушаймо.
Ні, ну ти, конечно, безпалівний тип. Прям, блядь, поставив, що ніхто не бачить навіть. А, безрити армійськими набоями? Уху. Як цікаво. Так, ну сюди і сенс. Хотів я сказати, але. Чекай, як я те. Та йоп твою мать.
Готуй вазелін!
Собі приготуй, падлюко. Так. Давай пройдемо тут. Все лишнє можемо спалити. Чекай, тільки на що я сюди зайшов? Питаннячко.
А так, братани! Що, бля? Звідки? Хер я знаю. А бачиш ту курву? Ні. Заникався, падло.
А хто то є?
Пошурували лоха шукати.
Гей, козляро, сюди ходи! Типу тема є, перетерти! Реально сюди ходи, ну! Ти що, бля, пацан?
Та який то пацан? То реально півень в ділі, базару боїться.
Якщо не помиляюсь, ми зараз знайдемо ще одного типа, який буде в нас в тімі. Ненадовго, походу. Не пам'ятаю чесно. Так, давай вийдемо сюди.
Прикинь, бачив?
Що? Що за хрінь?
Шухер, хлопці!
Хлопці!
Я назад. Це була помилка. Моя помилка. Йоп твою мать.
Чекай, блядь. Я чо переоцінив себе. Раз так в 5. Недобре так. Так, аптечка на базу. Сюди. Опа, получай, твар. Всіх лутаємо, у нас має бути по патронам виходити все тут чотенько. Мінус їбашити хуйово. Не то ж хуйово, вообще крайня стадія ідіотизму. Ёб твою мать! А що то всі то було? А, то я довбойоб, я поняв. Якась курва тут розтяжку поставила. А я ж то їбалом пікати тільки вмію. Ну да. Так, давай вертаємось на ту сторону. У нас є там незакінчене дільце. Якщо то можна так назвати. А що то таке? Чекай, це якийсь інший дробовик. Ого. Надо буде прокачати обов'язково. Так, перезаряджаємо револьверчик у нас. Що це за картина? Ну, інтер'єрчик такий. Всім нам відомий. Ті, хто постарше, звичайно.
Ну, пензлюємо типу далі. Тихенько, пацани, тихенько.
Курва. Я ж навіть не вбивав ваших. Ну, майже.
Лови, козлина!
Йоп твою мать. Так, присідаємо, присідаємо. Я в пабгі грав, я знаю, як стріляти. Де курва, не бачу. А, момент. <clears throat> Як же ж, блядь, неприкольно то вийшло. Де я? Курва. Ось це проблемка. Ну окей, беремо калашик. А що я з калаша не стріляв? У мене питання.
Так, нам треба по максимуму.
Певно, зав'язувати. Що? Що за хрінь взагалі? Чи то вважається, чи насправді?
Вважається, вважається.
Протяг, мабуть.
Так, съебешься, я щас твого кентафарика нокну.
Що? Звідки?
Хер я знаю.
Блять, скільки ж то хуйова попитка була, м? Давай звідси попробуємо, хулі.
Що там? Що там? Ні, певно, глюки.
Чекай, на яку, блять, клавішу М? Чекай, блять, мені треба вспомнити, на яку клавішу М. Буква М. Блять, я не пам'ятаю, на яку клавішу буква М. <laughs> Все, я пам'ятаю, на яку клавішу букву. Чекай. Да, тепер точно пам'ятаю. Скільки невдалих спроб я зробив? Напишіть в коментарях. Надо прицел нормальний. З людською іксовкою.
Ах ти сука! Братка завалив! Прити, сучару!
Чекай, на яку я клавішу, блядь, якщо кинув?
Притис!
Так, чекай. Надо тепер подивитися, блядь, це піздець. Рук зброя. Додаткова зброя на це.
На букву С. Надо тепер згоріти, щоб не тратити. Ну, зможеш бити, ні? Спасибо! Завантажити останній чекпоінт. Беремо калашик. Перезарядочка. Я заїбався, багато попиток невдалих.
Що за...
А так, братани!
Що, бля?
Так, пролазимо.
Ну що, братва, типу погнали шукати сучатко? Щось не видно ніде.
Ховається курва.
А як так?
Та його наче реально нема.
Так, спроба хер його знає яка. Тисячна, наверно. Мабуть. <laughs> Чекай, а що це мені світилося? Підібрати ось. Там бахнув. Ну я вже ловлю якусь дізмораль, блядь. Я стріляю крайне хуйово. Дізмораль взагалі люта.
Притиску!
Так, настільки хуйово стріляти, ну це ще мати талант треба так.
Отримай, курва!
Ну, я з яким я справляюсь? Відповідно. Аж підгорає, блядь, ну піздець.
Так, давайте тепер обдивимось там до кінця все. Ну, тут вже похуй на це. Тут вже дам. Ножик. Сюда. Треба буде потім ще якусь зброю взяти на глушитель, тільки не так, як той тихарь чи як його, що на пневматиці. Ото діло таке. Не прикольно. Отакий якийсь ган. Глушачком. Оце було би в тему. А не це все. Ну що, погнали? Давай.
Прикинь, бачив чувака, якого вони зараз схопили? Ні. Хто це? Бурбон, тримай її! Та годі.
Ну і що ти будеш робити?
Шухер, хлопці!
Блять, я щас горю нахуй. Я сам себе вбив. <laughs> Сука, блять.
Прикинь, бачив чувака, якого вони зараз схопили?
О, мене тут засейвило.
Ні. Хто це?
Нормально. Давай, давай.
Бурбон, тримай її! Та годі тобі, що правда?
Я не пригнувся, да?
Шухер, хлопці!
Звідки то? А звідки то було? Блять. Не поняв. Взагалі не поняв прикол.
Прикинь, бачив чувака, якого вони зараз схопили?
Шухер, хлопці!
Та йоп твою мать. Давай, аптека на базу. Блять, таке ще ніби я в натурі не вмію грати. Давай туди ще. Вот туди. Опа. Чи нас? Дверка закрита.
Курва, братка завалив! Жмур! Притиснув сучара!
Получай, тварь. Та ти здохнеш, ні? Блять, як виключити твій прожектор? Так, нам треба вибрати якусь не зажигательну, а от таку, наприклад.
Получай, тварь. Та я попаду, блядь, по тобі, не? Во. Сюда. А чим, блядь, отличается мій револьвер? Тим, що в мене гірше. Це ж револьвер, да? Ні, це не револьвер. А на холєрину мені тоді треба? О! У мене ліпше буде іган. Так, ще плюс зажигательний, це, блядь, динаміт. Мозок пливе, голова не соображає. Звичайний мій день. Нічого нового. Ого, прибити прямо до стіночки. Так, як хтось зайти всередину? Ніяк. Перерізати. Надо облутати типів. А то хер лечо, патрони просто так тратив. Ні, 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 так дело не пойдет. Надо повертати своє. <clears throat> І от всіх типів надо облутати ще для того. Ну мені цікаво, у мене таке відчуття, ніби вони самі з собою здихали. Персонажі ці. Від ножика, наприклад. Хоча я його не кидав. Так, нам сюди.
Кого ти притягнув із собою, виродку? Відповідай, паскудо, або довбешку знесу! Це одноокий чи гонокок?
Артем!
Що за...
Бурбона більше немає. Хоч він і був моментами підозрілою людиною, але не був уйобком. Ну окей, сильно не був уйобком. Називаємо це так. Але в нас тепер є його калаш. І саме з цим калашом ми підемо далі рятувати цей світ від чорних, вони же піп-піп-піп-піп, запікав, так би мовити. Тому, щоб побачити продовження цієї неймовірно красивої та чудової історії по підземеллях та серед зомбі, цих тварій.
Тобі потрібно підписатися на цей канал та поставити лайк. І тоді ти не пропустиш нову історію, точніше продовження та нові майбутні історії цього каналу і, в принципі, ігор, які я буду проходити на цьому каналі. Тавтологія.
Бурбон, тримай!
Віталій Кличко, наш мер.
Та годі тобі, що шкода.
Тому дякую за перегляд цього відео та побачимось в наступних серіях. До зустрічі!